Buongiorno! Ciao italiano! Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Якщо вам близькі подорожі без ідеальних сценаріїв, підписуйтесь на мій канал. Тут я розказую і показую все, як є наяву. Запрошую до перегляду. Не забудьте підписатися. Привіт! Сьогодні покажу вам місто, в яке неможливо не закохатися з першого погляду. Сьогодні ми вирушаємо туди, де немає доріг, лише вода, і кожен поворот каналу веде до історії. Як, мабуть, вже всі здогадалися, що це місто Венеція. Це не місто, це відчуття, яке можна відчути тільки там, в тому романтичнішому на світі місті. Ну що ж, подорож ми свою почали з міста Алекхе, яке знаходиться на півночі в Італії в горах Доломітах. До Венеції від Алекхе було тільки якихось 150 кілометрів, тому, незважаючи ні на що, ми вирушили в це найпрекрасніше та найромантичніше місто на світі. Виїхавши на автостраду, за відтінок дороги, який становив 130 кілометрів, ми заплатили 11 євро. Ну і так як не можна у Венецію в'їжджати автомобілем, ми знайшли паркінг при в'їзді до Венеції. Це був один із найкращих варіантів, тому що до центру був тільки 1200 метрів. І паркінг коштував недорого. За цілий день ми заплатили тільки 25 євро. Тут зараз відео прикріплю адрес паркінга, кому може буде колись потрібний. В кінці відео підрахуємо, скільки коштує один день у Венеції на двох. Венеція, яка ж вона? Якщо описати її одним словом, то це казка, романтика або унікальність. Венеція – це унікальне, чарівне історичне місто-лабіринт на воді, збудоване на островах у лагуні, де замість вулиць канали, а транспорт – гондоли та вапоретто. Це місто романтики, мистецтва, унікальної архітектури та романтичних мостів, яке приваблює мільйони туристів, але також стикається з проблемою поступового затоплення. Венеція – це місто з неповторною атмосферою, з вузькими вуличками, таємними двориками, величними палацами, що відбиваються в воді. Це все створює неповторно містичний образ. Про Венецію справді можна говорити без кінця. Вона як жива істота, щоразу відкривається інакше. Місто без доріг, але з напрямками, без шуму машин, але з власним ритмом води. Тут історія не в музеях, вона в тріщинах палаців, у тіні мостів, у запаху лагуни.
Гуляючи вулицями Венеції, ти забуваєш про час. День у Венеції рухається повільно. Тут ти не квапишся, ти просто йдеш, і місто йде разом з тобою. Вузькі вулички, старі кам'яні фасади, відбитки історії на кожному кроці і маленькі канали, що шепочуть старі легенди. Ти йдеш, дивишся на воду, чуєш плескіт човнів і розумієш: Венеція не просто місто, вона стає частиною тебе, вона вкрала твоє серце, і воно назавжди залишиться тут. Венеція має дивну здатність, вона не тільки вражає, скільки поселяється всередині. Її пам'ятають не фактами, а станом. Ви тільки уявіть собі ранок, коли місто ще напівсонне, білизна сушиться між будинками, кав'ярні тільки відкриваються, а канали гладкі, мов дзеркало. Венеція в цей час чесна, без масок і позолоти. Гуляючи вулицями Венеції, ти не йдеш, ти пливеш між думками. Кожен поворот як пауза в музиці, не для того, щоб кудись дійти, а щоб щось відчути. Камінь під ногами зберігає тепло й пам'ять, вузькі калі стискають простір, ніби просять: іди повільніше, тут немає поспіху, він просто губиться. А зараз розкажу вам кілька цікавих фактів про Венецію. Почнемо ми з гондолів. Гондоли у Венеції завжди рівно 425, не більше і не менше. Така постанова Асоціації гондольєрів. Робота ця нелегка, але дуже прибуткова, тому ліцензія гондольєра коштує величезних грошей. Усі венеціанські гондоли побудовані за одним і тим самим принципом – 11 метрів завдовжки і 140 см ширини. Вони вміщують 6 пасажирів і самого гондольєра. Ліцензія гондольєрів передається у спадок від сина до батька. Венеція славиться своїми мостами не менше, ніж каналами і палаццо, а от відшукати найстаріший із них можна на каналі Ріо-дель-Арсенале. Найстарішим і найвідомішим мостом через Гран-канал у Венеції є міст Ріальто – Понте ді Ріальто. Міст Ріальто є також одним із найвідоміших символів Венеції. Майже 300 років Ріальто був першим і єдиним мостом через Гран-канал. Понте Ріальто – одна з головних визначних пам'яток у Венеції, тому будьте готові до величезних натовпів туристів. Весь міст оточений магазинами, які продають всілякі сувеніри. З найвищої точки Понте ді Ріальто відкривається найкрасивіший вид на Гран-канал. Але для того, щоб його сфотографувати, потрібно очікувати величезні черги. А так як нам дуже сподобався міст Ріальто, то ми вирішили ще біля нього пообідати.
За дві піци, апероль і колу ми заплатили 60 євро, але враховуючи, що на дворі було 1 травня 2025 рік, початок літнього сезону, Венеція, міст Ріальто, я думаю, що це недорого. А взагалі-то Венеція – одне з найдорожчих міст Італії. І причина проста – все доставляється по воді, продукти, будівлі, навіть сміття. Готелі та ресторани тут коштують більше, особливо біля каналів і площі Сан-Марко. А ще місто постійно відвідують мільйони туристів, що піднімає ціни на сувеніри та розваги. Та попри все, <clears throat> Венеція варта кожного євро. Її канали, старовинні площі та романтика гондол роблять місто незабутнім. У Венеції дійсно гуляєш ніби по якихось лабіринтах. Тут кожна вуличка веде до чогось неймовірного красивого. Може, це буде якийсь маленький дворик, якийсь гарний дуже ресторанчик. Ти не знаєш, що тебе чекає на кожному кроці, за кожним поворотом. А зараз ми якраз виходимо на площу Сан-Марко, це серце Венеції. Зараз трошки вам про нього розповім. Площа Сан-Марко – серце Венеції. Тут історія дихає в кожному кроці, а голуби, дзвони і світло лагуни створюють відчуття вічності. Площа Сан-Марко живе у власному ритмі. Вранці вона спокійна і майже порожня, ніби ще дрімає, вдень наповнюється туристами з усього світу, а ввечері стає романтичною сценою, де світло ліхтарів відбивається у воді. Під час аква-альта, то значить потопу, площа першою йде під воду, і в ці моменти Венеція показує свою крихкість. Колись Наполеон назвав Сан-Марко найгарнішою вітальнею Європи, і складно з цим не погодитись. Тут зустрічаються минуле і сучасне, тиша і гамір, велич і ніжність. Площа Сан-Марко – це не просто місце, це відчуття, мить, у якій Венеція назавжди залишається в серці. Гуляючи площею, ми вийшли на набережну Сан-Марко. Це місце, де Венеція зустрічається з морем. Тут місто відкривається повністю, без стін і вузьких вулиць, лише простір, вода і горизонт. Саме звідси Венеція століттями дивилася у світ. Колись уздовж цієї набережної швартувалися кораблі, що поверталися з далеких подорожей. Вони приносили багатство, спеції, шовк і новини з інших континентів. Набережна Сан-Марко – це місце прогулянок без поспіху. Тут не потрібно поспішати, достатньо йти повільно, слухати воду і дозволити місту говорити. Йдучи вздовж набережної Сан-Марко, неможливо <clears throat> не звернути увагу на маленькі крамниці та лавки з сувенірами. Тут кожна дрібниця нагадує про Венецію. Маски – найвідоміший символ міста.
Кожна маска унікальна, яскраві, золоті, із пір'ям або мереживом. Вони розповідають власну історію, а деякі навіть мають ім'я та характер, як у старовинних карнавальних традиціях. Ми теж купили на пам'ять такі магніти у вигляді маленьких масок. А ще серед шумної набережної Сан-Марко є маленький оазис спокою – ботанічний сад. Він ніби ховається від туристичного гамору, залишаючи лише зелену прохолоду і аромат квітів. Тут ростуть рідкісні рослини, декоративні дерева та яскраві квітучі кущі. <clears throat> Кожна алея, кожна клумба створює відчуття, ніби ти опинився у маленькому світі, де час сповільнюється. Ботанічний сад на набережній нагадує, що навіть у місті на воді є місце для природи. Іноді саме ці спокої миті залишають найтепліші спогади про Венецію.
I'm leaving all this world behind.
Прогулюючись вузькими вуличками Венеції, можна відчути, що місто живе своїм карнавальним ритмом навіть поза сезоном. Тут вітрини і маленькі магазини сповнені масок, костюмів та блискучих аксесуарів, що нагадують про легендарний венеціанський карнавал. Вулиці з карнавальними костюмами – це немов музей під відкритим небом, де кожна крамниця, кожен манекен запрошує у світ фантазій. Тут легко уявити себе учасником стародавнього балу, де маски приховують обличчя, а серце говорить правду. І навіть якщо ти просто турист, ці яскраві вітрини залишають спогади Венеції, місто, де мрії і реальність зустрічаються на кожному кроці. Коли ти йдеш по вузьких вуличках Венеції, твою увагу привертають вікна зі старовинними дерев'яними віконницями. Вони настільки гарні та характерні для міста, що неможливо пройти повз, не помітивши їх. Дрібні деталі архітектури Венеції роблять її особливою. Кольорові або пофарбовані віконниці, квіткові горщики, мереживні фіранки – усе це створює атмосферу старого міста, яке дихає історією. Венеція вчить мріяти, навіть просто проходячи її вулицями. Це означає, що сам факт прогулянки Венецією надихає на мрії та фантазії, навіть без участі у карнавалі, без покупок сувенірів чи відвідування музеїв. Місто саме по собі створює атмосферу магії та натхнення. Кожна вуличка, маска чи карнавал може пробуджувати уяву і емоції, роблячи перебування у Венеції особливим.
Ну що ж, наша подорож доходить до кінця по Венеції. Так як обіцяла вам на початку відео, підіб'ємо підсумки, скільки коштує один день на двох у Венеції. Один день у Венеції ми на двох витратили 300 євро, але воно того варте. Що входить у витрати? Це їжа, паркінг, заправка автомобіля, вуличні смаколики, сувеніри та різні напої. Так, це не дешево, але кожне витрачене євро варте неймовірної атмосфери міста на воді. Венеція не лише місто, це емоція, за яку варто заплатити. А ми повертаємось у місто Алехе, звідки приїхали. Будемо святкувати нашу першу подорож до Венеції, а також 1 травня. Дивіться по дорозі, яку красуню ми зустріли. Як то говорять, не бачила Феррарі, не була в Італії. Ось ми її зустріли. Яка ж вона крута! Так як ми вже повернулися у місто Алехе, вирішили продовжити вечір біля озера, наситившись атмосферою Венеції, її каналами, вузькими вуличками і романтикою гондол, тут серед гір і спокійної води відчуваєш інший ритм життя. Вечірнє озеро відзеркалює останні промені сонця, а легкий вітер приносить прохолоду. Тут хочеться просто сидіти, слухати тишу і дозволяти собі перепочити після насиченого дня у місті на воді. Цей контраст між Венецією і Альпами робить подорож ще більш яскравою та незабутньою. Якщо це відео вам до вподоби, підписуйтесь на канал, натискайте лайк і залишайте коментар. Нам приємна ваша думка, а також приєднуйтесь до наших подорожей, щоб не пропустити наступні пригоди. Всім пока і дякую за перегляд.
You're trying hard to keep me here.